І зараз в Голосіївському районному суді Києва продовжується засідання з розгляду справи російських спецпризначенців Головного розвідувального управління Росії Олександра Александрова та Євгена Єрофеєва, яких в минулому році було затримано під Щастям під час виконання їхньої спецоперації, в той час, коли у Кремлі всі керівники заперечували присутність російських військ на території Донбасу. Слідкує за цим судовим засіданням і наш кореспондент Анна Калюжна. Вітаю тебе, Анно. Розкажи, будь ласка, що відбулося з нашої минулої розмови.
Женю, вітаю. Ну, з того часу, коли я останній раз надавала вам інформацію, в принципі, небагато. Тільки один том, зараз третій том продовжують розглядати процесуальної справи. За цей час уже прокуратура встигла надати декілька доказів винуватості обвинувачених, проте адвокати всі ці докази відхиляють, просять відхилити, заявляють відповідні клопотання. Ну, от, наприклад, вони, прокурори надавали доказ щодо того, що на формі військовослужбовців було знайдено порох, ну, тобто з-під автоматичної зброї, що свідчить про те, що вони стріляли. Проте адвокати відхилили, так як вони вважають, що неправильно процесуально оформлено було, ну, забирали цей одяг у Єрофеєва та іншого підозрюваного. Також прокуратура надала матеріали щодо того, що у них була зброя російського зразка, автоматична зброя, і що в Росії тільки 120 одиниць в рік такої зброї взагалі виробляється. Проте адвокати також попросили відхилити цей доказ, так як вони, за їхніми словами, цієї зброї під час затримання не було з їхніми підзахисними. Окрім того, в суді була словесна перепалка між адвокатами, прокурорами та навіть суддею щодо мови, якою адвокат захищав своїх підзахисних. Тобто адвокат Грабовський говорив російською мовою, прокурор зробив зауваження суду, але в цей же час, і також зробив зауваження потерпілий у цій справі. Суддя попросив адвоката, щоб він говорив українською мовою, проте той тепер говорить обома мовами, тобто звертається спочатку російською, потім дублює українською. Ну, це все, що наразі у нас відбувається. Тут засідання триває, до допиту свідків і потерпілих сьогодні точно не дійде, тому що дуже довго розглядають матеріали справи.